Слава Богу! Маємо гарний час, час благоприятний бути на цьому місці, за що скажемо слава Богу. Ми сьогодні більш так тематичне служіння ведемо, і тема наша «Слово золото». Але знаєте, <clears throat> багато можна говорити про слово, говорити воно чи золото, чи ні, це вже залежить, коли і коли воно сказалося, і як, і чи було доречне. Але знаєте, про що сьогодні мова більш загальна? Про те, що слово має велику силу в житті людини. Про що вже нагадувалось, про що вже говорилося, і сьогодні декілька думок і я поділюся з вами, що особисто я вбачаю, що таке золото і коли воно стає в нашому житті золотом. Знаєте, взагалі слово, воно належить до духовного розуміння, до духовних речей. Тому що його не можна ні пощупати, ні вернути назад. Це слово, яке сказали ми, і воно вже пішло. І вже наскільки ми вклали туди сили, наприклад, в те слово віри, от наскільки воно в свій час може потім зіграти або проти нас, або за нас. Але сьогодні моя така думка – правильне слово. Тема проповіді буде «Правильне слово». Брати і сестри, у нашому житті є сьогодні річ, подія, будь-що, і кожне з них має свою назву, своє слово. І кожна ситуація несе за собою, якщо то Новий рік ми його... Я сьогодні хочу говорити про такі речі, як коли слово, можливо, воно не зовсім приємне для нас, можливо, нам би його не хотілося чути, але це є слово доречне, і це доречне слово зробить певну дію в нашому житті. На що перше хочу звернути увагу, зачитаю приповісті дванадцятий розділ з сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Хто правду говорить, той виявляє праведність, а світло, свідок брехливий – оману. Дехто говорить, мов коло мечем, як язик же премудрих, то ліки. Уста праведні стоятимуть вічно, а брехливий язик лише на хвилю.
Ви знаєте, цих три тексти, і можна було б три вірша, пробачаюсь, і вже можна цілу-цілу науку викласти, що говорять ці три е, вірша. Але я дуже коротко над ними зупинюся, брати і сестри. Написано, хто правду говорить, той виявляє неправедність. Правильне слово, хоч іноді воно гостро звучить, воно виявляє правильність. Правду. Друге, коли ми читаємо, ми бачимо, що правильне слово, влучне слово, коли воно сказане, воно є ліками. Але давайте згадаємо, коли ліки ми вживаємо, чи завжди вони для нас приємні. Чи вони завжди солодкі для нас. І далі подивимося на третій вірш. Дехто говорить, мов коло меча, язик же премудрих, то ліки. О, пробачаю, уста правдиві стоятимуть вічно, а брехливий язик лише на хвилю. І правильне слово, воно в свій час покаже і плід, і результат твого слова. І воно буде стояти вічно. Тому що сьогодні так багато і чомусь така політика сподобалась сьогодні християнам. Заміняти деякі речі, деякі події в нашому житті не тими словами, якими їх назвав Христос. До речі, згадувалось трошки, нагадувалось про це в неділю друга проповідь. Як часто, що написано, ми трактуємо під себе або розуміємо його так, як ми хочемо. Але воно потім не приносить для нас ніякого плода. Воно руйнує нас і в свій час приходить е, така обман. Я про ті слова, брати і сестри, слово, кожна подія, вона має свою назву. І якщо ми бачимо, що людина гине, ми можемо підійти їй сказати щось, порадити, порекомендувати, ну, допомогти чимось. Бо ми бачимо, ми дивимося на ситуацію, дивимося на подію, і згідно її, ми, якщо правильно оцінюємо ситуацію, ми можемо дати цій ситуації оцінку і назву. Дивіться, сьогодні, про що я саме хочу говорити. Сьогодні кожне слово хочуть змінити назвою. Людина сьогодні вбиває, але сьогодні називаються не вбивцею, а людина виконує, е, працює по позиціях. Но вона ж вбивця, не змінилось слово. Чи далі, якщо людина краде, вона не позичила, вона є крадієм. Якщо людина обманює, то не варто говорити, що це людина щось інше. Ні, вона є обманщик. І коли це слово по відношенню до неї, по правильному відношенню до неї було сказано, воно її певні дії возбудяться. Вона захоче це змінити, бо якщо це слово не буде правильне, істинне, воно нічого не зробить в її житті.
Вона краде, а ми її так, знаєте, загоражуємо якимись іншими словами, ще щось, і будь-яка інша подія. І людини оту внутрішні нічого не починає дійствувати. Ну коли слово торкнулось, коли слово кольнуло, воно, певне, возбудить її смисл. А чому на мене так говорять, що я не правдомовець? Чому говорять, що я крадій? Оце слово, яке влучне, яке воно сказано було по відношенню і правильно. Дивіться, одну подію зачитую і псалм. Давид описує в дванадцятому розділі з другого вірша. «Спаси, Господи, бо бракує праведників, оскільки зникають вірні з-поміж людей. Неправдиво кожен говорить своєму ближньому, від нещирого серця говорить облесливими устами. Господь знищить усі зрадливі уста і зухвалий язик». Давид, Давид звертається до Господа. Він бачить одну велику проблему. І він говорить, перше, спаси Господи. І далі дивіться, вникніть ці слова, бо бракує праведників, і відходять вірні, зникають вірні з-поміж людей. Неправдиво кожен говорить своєму ближньому. Почекай. Вірні і праведні, то вони, мабуть, говорять правильні речі. Чому, чому вони зникають? І від того зникають е, слова, які є за своїм значенням. Досить цікаво Давид описує цю подію. І він далі говорить, що люди облеслують устами. Та все добре. Ти класний. Людина далеко від Бога. Все в тебе класно. Друзі, а тепер виникає друге питання. Згідно цього тексту, чи є тоді між нами праведники і вірні? Якщо в нашому, в наших устах, в наших словах нема правильних дій, які би могли зробити і допомогти. Хоча воно іноді гостре, іноді неприємне для слухання, але воно возбудить певні хороші події, щоб людина змінилась, людина перемінила своє життя. І знаєте, і ці облесливі слова сьогодні так любляться людям. Можливо, і самі знають, що вони не такі. Но люди їх ще словами, тому що слово воно має силу. І коли людина сказала, все нормально, Хоч ти вкрав, ну все добре. І так багато речей, різних речей. Що, що людина собі тут думає? О, я, значить, хорошо, все в мене добре, дивись, зі мною далі друзі, друзять, далі мені все говорять, все в тебе класно і все в тебе добре. А чи ми тоді не стаємо обманщиками по відношенню до Бога? Бо далі ми подивимося, хто говорить неправду. Брати і сестри, це важливо сьогодні звернути на це увагу. Чому Давид описав, що відходять праведники і відходять вірні? І зникає правда в устах людей. Загалом, про що можна дивитися у Слові Божому, написано про Слово Боже. Я не за саме Слово Боже, але за саме Слово Боже. Я хочу, щоб ви правильно зрозуміли. Господь творить світ. Слово. І так сталося. Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш. І Слово стало. Дивіться, що написано, що Слово стало тілом. Тіло – це живе щось. Тобто Слово стало живим. І від того Слово Ісуса Христа, а Бога, або Бога нашого, воно має велику силу в нашому житті і взагалі в цьому світі. Про що згадувалося? Христос сказав лише одне слово. Встань і ходи. А кому надо було, Він говорив, прощаються тобі гріхи. А кому ще щось, ще щось. Але це було слово, яке несло за собою певну ціль. І воно було угодне Богу, воно несло за собою правильні мотивації, правильне бажання. І це слово, навіть якщо воно було неприємне, воно несло за собою благословіння. І коли воно звучало, коли воно е, чулося для народу Божого, або взагалі воно виконувало, починалась якась певна дія. Лише слово Христос сказав. Ми сьогодні дивимося у Слово Боже, скільки написано слів. Чому ми сьогодні до цього слова не торкаємося? Тому що ми відчуваємо в певній мірі, що це слово має силу. І коли ми іноді не згідні з цим, нам не приємно чути правду, нам неприємно відкривати свою наготу. Ми не беремося за це слово, і ми тоді його не читаємо. І відходимо. Або не подобаються проповіді, і ще так багато чого можна називати.
І знаєте, і Христос чомусь научив і вчив учнів діяти словом. Взагалі Христос хоче, щоб у народу Божого були правильні слова, були влучними словами. Я далі піднімлю питання, чому? Тому що коли в нас будуть не бач... не будуть бачити правду, це перше, що повинно бути в нас, як християн. Бо коли ми такі самі, як в цьому світі люди, які не знають Бога, які обмануті бо чомусь, але ми будемо так само співати таку саму пісню, як хтось, і в нас не будуть бачити правду. Але правда, якщо вона є правдою, вона завжди проявлюється, тому що Слово Боже про це говорить, що правдиве Слово, воно стоятиме вічно. Про що ми читали у притчах. Зачитую Ефесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре та потрібне для збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Дивіться, нехай не кожне слово гниле не виходить із уст ваших. Часто думають люди, що це неприємне слово, яке хочеться не почути. Але це то гниле слово, яке несе за собою лукавство. Тобто, коли ти бачиш людину і бачиш, що вона неправдива в своїх устах, і ти їй це не даєш зрозуміти, а говориш, в тебе все добре, оце то гниле слово, яке робить гниле. Воно не робить бути благословінням для цієї людини. Далі написано, що добре, що потрібне для збудування, щоб воно подало благодать. А коли твоє слово буде, от в тебе все добре. Ти вбивця, ти працював по позиціях. Все добре. Ні, друзі, він лишається вбивцею, і слово це не міняє. І так багато можна перечисляти. І, і моя ціль того. Дивіться далі. Колосян, четвертий розділ, шостий вірш. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Часто люди запитують, що ти вважаєш, а яка твоя думка? І знову давайте згадаємо наші відповіді, чи завжди вони були приправлені саме сіллю.
Якщо ми подивимося, що таке сіль, візьміть просто сіль. Вона невкусна. Ми ж не їмо ложками сіль. Но коли вона є певна подія, от казан з борщом, і треба ще соль, щоб воно зробило ще краще. Я не говорю, що ложками потрібно їсти соль, але, брати і сестри, написано, щоб ваше слово було правдиве, як соль. Коли слово, правильне слово, хоч воно може неприємне на дотик, на е, сприйняття, але воно було посипане в нужне положення, в ситуацію потрібну або в подію, воно принесе свій плід. Тому що е, так написано у Слові Божому. Написано, щоб ви могли відповідати. І мали як відповідати. Брати і сестри, як важливо, щоб нас сьогодні наповнювала правда. В наших устах була правда. Хоч іноді нам не хочеться її говорити, можливо, іноді розкривати, але якщо буде правда, буде змінювати наше життя. Не буде то облеслування, не буде той, знаєте, обман, тебе все добре. Це слово, яке производить благословіння в нашому житті. Щоб ми мали благословіння, щоб ми бачили, як слово робить роботу свою. Я скажу одну подію із свого особистого життя. Е, дуже коротко скажу. Є події, знаєте, якісь, і в тебе запитують твою думку. А можливо, не запитують, але ти її говориш. І знаєте, е, декілька разів я попрактикував, я так говорив. Ну, я більш до такого. І знаєте, один чоловік сказав, не говори. Бо так, як ти скажеш, так воно буде. Друзі, я не пророк, я не говорю, що так має бути. Але знаєте, я про те, коли ми подивились на якусь подію, ситуацію, правильно її оцінили і правильними словами її назвали. От тоді вона має силу. Не тому, що бо я такий, бо я оцінив ситуацію, в моєму житті таке саме буває. Але коли в нас воно має значення, хоч воно неприємне, але воно несе за собою все одно це. І людина далі бачить, що ти сказав правду. Чому? Тому що ти подивився на життя, чи на подію, чи на ситуацію, правильно, правильно її оцінивши, ти дав її оцінку або її назву. Брати і сестри, нехай сьогодні нас наповняє оце правильне слово.
Правильні слова або влучні слова, які, можливо, не хотіли чути, але вони робили свою роботу. У Слові Божому дуже-дуже багато можна згадувати подій. Згадаємо пророчі слова, які Христос, Бог говорив до пророків, і ми можемо прочитати, що Бог говорить, що ви передайте так, як я вам відкрию. Чому? Тому що, щоб кожне слово, воно не змінилось, а залишилось так, як скаже Господь. Бо Господь говорить для того, щоб производилась певна робота, або щоб звершилась певна робота. І тому пророки повинні були пильнувати, і, потрі... і зараз вони пильнують, що говорять, як сказав Господь. Бо Господь має слово, і чомусь Він це слово говорить до народу Божого. Далі ми можемо подивитися. Можливо, не вся проповідь у нас описана, але написана проповідь Петра. Я думаю, не всі хотіли б чути те, що Петро говорив. Але це слова були під натхненням Духа Святого в потрібний час і влучні. І дивіться, що робиться. Кається три тисячі людей. Не тому, що Петро, а тому, що він був під дією Духа Святого, і тому, що ці слова, які він сказав, вони произвели певну роботу в житті людей. В серці щось почало тривожити. Він чітко їм сказав, ви є грішні, вам потрібно покаятись. Ви думаєте втікти від цього гніву? Ні, не вийде. Ще й ми знаємо, о, роди зміїний. О, та ти що, це неправильно, це не по-божому. Друзі, це слово зробило певну роботу в серцях багатьох людей, трьох тисяч. Чому сьогодні не каються люди? А можливо, в наших словах, в наших устах немає правди, немає віри, про яку говорив Давид в псалмі. Ну невже варто сьогодні самих себе обманювати і людей, які дивляться на нас, які бачать нас? На Слові Божому написано, говоримо про це. Люди не сприймають. Але прийде час, коли вони побачать вагу цих слів, вони побачать віру, вони побачать силу цих слів. Вони побачать, що це слово було правдиве. Ми не повинні заботитись, як догодити людям. Ми повинні заботитись так, щоб людину спасти. Багато словом спасали людей, практично словами спасають людей, але правильним словом, правильною дією в житті людей. Дивимося на Ісуса і багатий юнак.
Юнак, від, можливо, не хотів того почути, що сказав Христос. Але Христос сказав то, що вбачав в тому юнакі. І ми бачимо, що юнак опустив голову. Що произвело в цю роботу? Це правильне слово і влучне слово в житті і для нього. Але ми бачимо, як він відійшов. Опустивши голову, відійшов. Це слово, можливо, воно таке. Можливо, воно неприємне зараз на даний час, але воно принесе свій плід і результат свій. І останнє правильне слово – це Слово Боже. Це те слово, яке буде в нашому житті производити, яке нас буде виводити на правду. На, це те слово, яке нас навчить правильно жити, правильно відповідати, брати і сестри. Не так, як ми думаємо, не захищаючи себе, але так, як написано у Слові Божому, воно буде производити в нас певну роботу. І, можливо, не все нам приємно почути, не все приємно прочитати, що написано в цьому слові, але, брати і сестри, це для спасіння нашого. Це та сіль, це то, що потрібно для нашого життя. І наостанок зачитаю Колосян, третій розділ шістнадцятого вірша. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості, навчайте та напо-, наполю, напоумляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Подивіться, слово від того, що ми будемо читати, перш за все ми будемо навчати і наполумляти самих себе. Від правильного слова ми зможемо правильно дякувати Богу. Ми зможемо правильно приносити славу Богу, яка буде прийнята Богом. Тому що написано в Слові Божому і сьогодні згадувалось, що за кожне дарме слово. Бо часто трактують за кожне слово, ні. Напиш, уважно прочитайте. За кожне прасне слово. Брати і сестри, задаємося питанням, наскільки в нашому житті, в наших устах є отих напрасних слів. І заради, знаєте, Для того, щоб не втратити мир. Але ми заради миру втрачаємо святість. Нехай нам допоможе Господь, щоб сьогодні ми вміли правильно оціняти своє життя, своє положення. І коли ми бачимо, що є потреба, називали певні речі своїми іменами. Бо якщо правильне слово буде в правильному місці, воно производитиме певну роботу в нашому житті. Нехай допоможе нам Господь. Амінь.